Якщо ти постійно втомлена, не хочеться сексу, емоції за п'ять хвилин від сміху до сліз, на вихідні у тебе сили тільки на те, щоб подивитись серіал, мої вітання, ти себе загнала. Бути жінкою в двадцять першому столітті – це просто марафон на виживання під назвою «Бути ідеальною». Встигай все, виглядай бездоганно, будь ідеальною скрізь і в усьому і не скаржся. Якщо ти себе загнала, то тіло і психіка скажуть «стоп», і ти зляжеш. Ментально чи фізично, але гарантовано ти зляжеш. Аби собі допомогти або себе вберегти, є прості способи. Перше, знайди те, як ти відпочиваєш. Зроби прям собі список. Я відпочиваю, коли йду в парк, на масаж, читаю книжку і так далі. Внеси відпочинок прямо в свій розклад, в свій графік. Він має бути так само запланований, як робота, спортзал, будь-які інші справи. І ще одне. Проведи ревізію свого життя. Набагато більше про це говорю на YouTube, але сядь, передивись своє життя і знайди те, від чого можна позбавитись. Справи, обов'язки, люди, все. До побачення. Окей?